Друзі, всіх вітаємо! Ви на каналі Коп по вихідним. Ті, хто перший раз на каналі, я вас вітаю. Мене звати Павло, а то Петя. Петя, махши щось трошки.
Дуже приємно.
<laughs> Так, коротше тако, приїхали ми сьогодні копати, друзі, там, де я минулий коп знайшов кошельочок.
Тих, кого не знаємо.
Надіюся, сьогодні буду добирати той кошельочок, ну і щось попадеться. Буду ходити на першій мультичастоті, ну побачимо. Копаємо Сімплекс і у мене Nokta Makro Legend. По налаштуваннях, якщо цікаво, пишіть, буду вам підписувати на налаштування самі ті, на яких я буду ходити на цьому полі. Значить, ходимо, друзі, соя зібрана. Зібрана, не засіяна. Ідеальне поле. Ну просто ходити, ну, ну просто от, ну капець. Просто саме задоволення. І також, друзі, пам'ятайте, що якщо ви хочете прикупити металошукач, хороший, якісний і не переплатити, і щоб була гарна гарантія, ну кажіть дяді Паші, ну що ви, ну друзі. Зробимо подаруночки якісь до металошукача, і буде отакий о прилад перевірений, все так, як має бути, з офіційною гарантією. Ну, а зараз будемо починати, добре? Авансом ставте вподобайки і авансом підписуйтесь на канал. Все, погнали! От бачите, друзі, тільки зайшов на поле і вже ямка не закопана. Хтось не закопав. Закопайте ямки, бо буде так, як в Китаї. Ну що, друзі, починаємо ми з вами з такої от закльопочки. Хороша закльопка попалась. Е, бронзій. Ну, точно не, не С С С Р. Хороша, гарна закльопка. І якщо тут до сих пір присутні такі сигнали, то це знаєте про що каже? Про те, що тут місце, ну, не дуже бите. Тобто я прийшов от прямо на свої ямки, там, де я шукав е, ті во монетки, де я прошлий раз я кошельочок знайшов. І от я прийшов і прям почав продовжувати на тому самому місці ходити, попри свої ямки. І от дивіться, отакі от знахідки попадаються. Це якби дуже добре. Місце не дуже бите, місце не дуже так прямо аж вичищене. І це хорошо. Це даже очень хорошо. Сигнал п'ятдесят два був. Я вже думав, може, крейцер Гелер. Але на, на даний момент, ну, типа крейцер старий. А на даний момент це не крейцер. Но сигнал був отличний.
Ну, дуже впевнений сигнал, друзі. Прям дуже впевнений сигнал. І як бачите, перший гнилячок сьогодні у мене в групі. До речі, хто ще не доєднався до моєї Viber групи, перший коментар під відео, отам є закріплений, отам є моя група Viber. Додавайтеся, там з вами побачимося. Там вже трошки є народу, трохи збираються. Значить, все ж таки тут був кошельочок стопудов, бо добиваю я сьогодні цей кошельочок і шукаю нові знахідки. Дивіться, що значить монітосик. Ти диви, в хабарничку взяв, накришив. Ну, це, коротше, гелер, походу. Два гелера. Ну, друзі, писали мені мий монети. Ну що ж мить монети? Ну як воно убієнний какалік. В ньому лишилося хіба дирочку просверлити і можна підложувати під, під шуруп. От і все. Але гарний сигнал був сорок, е, сорок три. Певно, лежав плашма, бо легенда вон рулить, вона чіпляє на ребрі, на ребрі десь тридцять три звучить, а на цьому сорок три, якщо плашма лежить, ну типа хорошо лежить. От і все, і є. А от дивіться, от прошлий раз я копав, бачите, от прямо збоку ямка. І от дивіться, в сторону чуть-чуть буквально і є. Ну я ще не дійшов до своїх ямок, тобто отут і отуда пішло далі. Отут оце все я кошельочок вибивав. Ну йдемо шукати. Буквально рядом вон ямка. Буквально чуть-чуть в сторону. Знову монета. Е, сигнал дуже хороший. Та, походу, п'ять копійок радянських. Ну це чисто зальотні. Да, сорок... сорок шостий, певно, або сорок п'ятий рік. сорок шостий. Як бачите, сорок шостий рік. Ну чи можна сорок сьомий? <laughs> Якщо ви додивились до цього моменту, значить знайте, друзі, що сорок сьомий рік стартує від півмільйона гривень. Хоп, дві штучки. Копаю. Знаєте скільки по часі? десять хвилин. Вже два гнилячка. Отлично. Ну люблю я такі місця. Ну що ти хочеш? Ну слухай, не успів прийти, вже дві монетки щелкнув. Отлично. Даже очень класно. Ну, скажу так, тут був кошельок. Я його сьогодні буду добирати однозначно і шукаємо ще нові знахідки. Петя тут без мене їздив. То, коротше, Петя піймав тут саперку. Може, він казав, десь з землі торчить, каже, ти побачиш. Ну от дивлюся зараз, чи буду я побачу, чи не побачу ту саперку. Австрійську хреста такого класного я в кінці потім покажу. Ну і коротше, але обломаний хрест капеланський по Першій світовій війні. Ну і коротше, йдемо шукати. Він казав, прямо попри дорогу хреста хлопнув. А я йду кошельок вибирати. Та нащо мені ті обломки? Срібло йду шукати. Так що, друзі, клас. Інтервал між монетами, друзі. Ну, коротше, отак, дивіться.
Від тої ямки відійшов в сторону. Ще одна монета. Потім тут іде дорога, така, це мій орієнтир. Я дійшов до нього і пішов в сторону. Інтервал дві хвилини. І знову, знову от вона випадає. Уявляєте собі? <laughs> А це що за троєчка совєтська? Ах, а я думав, що то. Хоча сигнал тридцять два був. Дуже класний. Ну, його можна відмочувати. В принципі, сохран, наскільки я бачу, мав би бути непоганий. Тільки що залипше сильно. Ну, як бачите, да? Ну, як на мене. Навіть рік не знаю. Зараз положу роком вниз в хабарницю. І ми з вами попробуємо вичислити. То видно, що загублено десь давно, бо трактор вже трошки то розтягнув. Ну, але дивіться, отак ми ложимо. Ця тряпочка є мокра. Отак прижимаємо. Вон, бачите, вже мокреньке. Отак ми прижимаємо. І погнали. Отак якось. Ну, вже третя. Це, в принципі, класно. Да, не забувайте засипати за собою ямки. Отак. Хоч тут буде оратися, але бачите, засипав. Бо приїде фермер і зробить так, як в Китаї. Як почне лупашити, отоді, отоді будеш думати, яй-яй-яй-яй-яй. Що ж я наробив, але вже буде пізно. <laughs> Дивіться, як легко підключити навушники до нокти. Так під'єднуються любі навушники, які містять собі Bluetooth. Дуже розумно зроблено. Значить, дивіться, от я включив навушники і зразу їх надіваю собі на шию. Значить, для того, щоб під'єднати їх на приладі, я заходжу в меню, шукаю під меню Bluetooth і включаю одиничку. Все, починається пошук навушників. І навушники вже під'єднані. А для того, щоб навушники і динамік одночасно працювали, я ставлю двоєчку. Все. І тепер і динамік ви чуєте, і навушники у мене працюють. Ну, дивіться, <laughs> як вивалилось. Так і стоїть. Хороший був сигнал. двадцять вісім. Певно, десь на ребрі стояла. Тому що двадцять вісім це переважно так проволока дзвонить. Тобто десь у неї якісь були збочення. Вправо, вліво. Там десь вона була відхилена, так сказати. Але от вона стоїть. Дивіться. Це у нас, по всій видимості, два гроші польські. Ну да, це вони точно. Це два грошики. Вон, бачите, по колу пішли букви отут.
Це два гроші, але вони вбиті, ну навіть терти не буду. Немає сенсу. Немає сенсу. Ну що їх терти? Ну, ну таке, щоб показати. Зараз приблизно я зорієнтуюся. Тільки що вже побачив назву гроші. Угу. Певно, отак. Ну, коротше, ви тут, да, отак, два гроші. Отам двойка зверху, а отут пише гроші, а двойка зверху. Коротше, ви нічого тут не побачите. Але це два гроші точно польських. Убиті в ноль. Четверта монета за двадцять п'ять хвилин. Як вважаєте? Добре тут копати чи не добре? Як ви думаєте, чому у мене відкрита хабарниця? Правильно, тому що пройшло три хвилини. А це значить, прийшов час для монетки. <laughs> У мене, для мене пройшло три хвилинки. І дивіться, знову монетка. Дивіться. І знову монеточка. До речі, має бути непоганий сохран. Її гарно відкислотити. Ну, щось з нею зробити. Я не буду дуже її терти, бо сохран непоганий. Її можна стерти, просто вбити. Але якщо чесно, сигнал був такий тонесенький, класний, тридцять три, но трошки закидувало чорноту. Десь або гвоздик рядом лежить, но Iron Filter відпрацював ідеально. Що таке Iron Filter? Iron Filter – це програма для того, щоб чорні цілі підсвітнялися. Тобто, якщо прибор починає чорнити дану ціль, тобто монетку в даному варіанті, то Iron Filter не дає йому чорнити. А навпаки, чорний оцей от підчорнення викидає в підсвітнення. І в ітогі у вас виходить чіткий, стабільний, класний кольоровий сигнал. Хтось скаже, значить, е, щось не так, значить, будеш копати гвозді, ще щось. Ні, друзі, чорні, чисто чорні сигнали, воно б'є в чорний колір. А от кольорові сигнали, які починає підчорнювати, воно закидає навпаки в, ну, в, типу, в колір. Так що, друзі, отак працює Iron Filter. Е, ви тільки послухайте цей сигнальчик. Лівою рукою незручно трошки. Але... Ха-ха-ха. І ще один грошик. Це один грошик? Напевно, що ну тут ось щось видно. Бачите, курочка, походу. А, стоп. Це не грошик. Це знаєте що? Це один крейцер. тисяча сімсот вісімдесят шостий год. Це одна десята крейцера. Слухайте, ну цю вже монетку можна і помить, да? Так, чисто глянуть, да? Це одна десята крейцера, або п'ять десятих. От тут, бачите, як видно, класно стає. п'ять десятих крейцера. Я думаю, що кружечка, кружеч, ну ця курочка, дивіться, який гарний. І сохранчик, і все, п'ять десятих крейцера. Ох ти, давно я таку монетку не знаходив. І сохранчик, в принципі, радує. От, бачите, отут курочка їхня. Ну от, зараз якби підсохла, ви побачили. Ну так мені видно, я думаю, що і вам видно. Така випуклость є. От тут прям, от бачите, там крила, все проявляється, буковки появляються. А це п'ять десятих крейцера. Отлично, слухайте, це каже, знаєте про що? Що тут і старіші можуть бути монетки. Тобто це даже, ну, або Перша світова, або перед Першою світовою були загублені. І до того всього це шість уже монеточок. Отлично. Так як на мене, то отлично. п'ять десятих крейцера. Отак. Прекрасно смотрится на фоні гниляків. <laughs> А от оце, друзі, дуже цікава річ. Дуже інформативна. Коротше, якийсь Пауль або Ганс грав на губній гармошці. І це, е, оце, во, коротше, вставочка, слот так званий, від губної гармошки. Тут йшли такі, ну як не пружинки, а кусочки металу, пластиночки, бачите, закльопки від них тільки полишалися. І при тому, як він дув, то вона звучала по-своєму. Ось така от інформація. Ну, попадається, попадається, і то добре. Зараз прийшов, коротше, чи хата якась була, чи що, взагалі не пойму. А знаєте, чого дуже багато чорного металу? Прям дуже багато, прям капець скільки. І от я серед чорного, серед шмурдяка відсію, можна сказати, отакі от речі. Монеток шість штучок вже. І отака от слотик від губної гармошки. Не хочеться відео за... замусорити, ну, монетками, коротше. Тому вирішив показати краєвиди. Оце вже гори, але то ще не гори, ото вже гори. Це пригорки. А ото вже гори пішли. І дивіться, як далеко-далеко гори. Насправді вони не так далеко. Ну, може, кілометрів три, може чотири. Ну так, десь до п'яти більше ні. Але оце все гори. Там виглядають верхушки. То все гори, друзі. Вирішив показати я, тому що Ну, коротше, вирішив. А тут багато мусора. Бачите, там трошки накопано. А тут трошки накопано. Я так ходжу зигзагом. І от так постійно воно накопано, накопано. Ну і... Але все закопується. Шукаємо монетки. Вже сім штучок я підняв монеток. Але це ще не кінець. Вже дістав хабарницю. Вже йду, так вже думаю, слухай, нічого вже так немає. Ну, я відійшов від епіцентра кошельочка, тому що сьогодні я працюю чисто по кошельочку. Я вже з нього п'ять монеток висмикнув. І прошлий раз вісім з нього я висмикнув. Тобто вже тринадцять. Я думаю, слухай, відійшов від епіцентра, все, гола школа, нічого немає. Я вже думаю, щось таке в розстроєних чувствах. Думаю, йду я знову, але я ж вже все переходив. Коротше, оказалось, що не все. Піднявся, дивлюся, своя ж, свій слід, банка алюмінієва лежить, я її пам'ятаю. Я її просто не рухав. Ну, а для чого вона мені? Дивлюся, банка алюмінієва лежить, я вже її проходив. Сигнал прямо збоку. тридцять сантиметрів від неї. Будь ласка, ще на ребрі монеточка отак стояла. І я її взяв. По всій видимості, це... Ага, не по всій видимості. Це два гроша. Ще й більш-менш в сохрані. Опа. Зараз. Не буду терти дуже. Два, бачите, зверху. І отут пише гроші. двадцять третій десь рік, тисяча дев'ятсот. Отак. Це все з одного кошельочка, сто процентів. От, оце шоста монетка. Вже шоста монетка. І два советика зальотних. Ну, советики то клад сируна, бо були рядом, просто розтягнуті, або хтось з кармана випало. Ну, а це стопроцентово кошельочок. Ну, будемо крутитися. Ну, скажіть мені, що це не прилад відпрацював. Яма. Тут Петя ходив з сімплексом. Яма. Друга яма. Третя яма. Четверта яма. Значить, дивіться відстань між ямами, бачите? Буквально, я не знаю скільки. Метр. Отут були три де окуляри, Петя плювався. Прямо рядом монета лежить. Правда, дуже шкода, я її поламав. Я так обнадьожився, що це срібло, що аж, ну, вона була брудна. І я трошки засильно натиснув під час чистки. От що значить не треба було терти. От даже обломочок від неї, кутичок. Зараз, якщо я його взяв, я його не взяв, той кутичок отут є. От він, да? Це він. Це він. Я зараз покажу, друзі. Оце бачите?
десять гелерів вбиті. Але бачите, блиснуло, отам зверху блистить. І я, короче, обнадьожився, подумав, що це срібло. І так почав терти, а вона вже вбита, і обламав кусок. Шкода, вона вже мертва. От оцей кутик від неї прям обломаний. Ну, як бачите, отак. Але, друзі, от вам і прилад, розумієте? Мультичастота. Вона реально працює. Я не то, що там, а, а дійсно, мені ніхто за рекламу ніяку не платить. Хоча би і хотів, але ніхто не платить. І... Ну от же ж прям яма. Хтось скаже, повезло. Ну не повезло. Ну от отак він ходив туди-сюди і вибивав. Систематично, по, тут такою змійкою. А я просто от іду, думаю, на епіцентр, на кошельочок піду, тому що дійсно тут епіцентр. Вон, отам була монетка. Сюди проходжу. Будь ласка, ще одна. І от же ж, ну дивіться, ну що ж, ну, ну ж не мало би бути. Дивіться, серед чотирьох ям-, ямок. Тут Петя ні одної монети не підняв. От чотири ямки, ні одної монети. Дивіться, а я щелкнув. Бачите? Отепер скажіть мені, що це не прилад. Ну, я знаю, зараз там хейтери почнуть писати, там, це не прилад, їй просто повезло. Хай навіть і повезло, значить прилад везучий. <laughs> Ось, друзі, попалась мені отака ось знахідка. Щось цікаве, або якась петличка, або кокарда, або не знаю що, ну бачите, є навіть ці. Навіть петельки є, усики, за що чіплять, бачите? Я не знаю, е, не знаю що, не буду терти, тому що якщо там є якісь візерунки, ну, в вигляді тризуба, або ще чогось, я вже на такі речі навчений, їх терти не можна. Тому що, як правило, зразу ж всі візерунки обсипаються і все остальне. І, до речі, по поводу оцих от тирунів, бо дехто там каже, бери з собою пшикалку, добре, я давайте попробуємо попшикати, але я сумніваюся, що вона відмиє. Ну, в прямому смислі слова, реально сумніваюся. Ну, давайте попробуємо. Тому що його треба замочити для початку, а потім можна мити. Тут можна пшикати хоч до посинення, ну ніби ніяких візерунків не видно. Поки що. А там побачимо. Не буду терти, щоб навіть патину не стирати, тому що такі речі попадаються дуже, дуже делікатні. Я знаходив два знака У Н Р, і ті два знака У Н Р, друзі, Були, от один був чисто зелений, а другий був червоно-зелений. Тобто один був чисто в патині в зеленій, а другий був, друзі, з емалями з усім. І якби я почав терти, вони би просто обсипались. Ложу в хабарницю так, як є, і закриваємо. І йдемо далі, тому що поле дуже цікаве. І от дивіться, от тут ходив Петя. Тобто, щоб ви розуміли, от ямки, це все, це, це все Петіні ямки. І або він неуважно ходить, ну, щоб, щоб не сумнівалися, що він ходив. От дивіться, стара яма, бачите, земля порозкидана, трошки присипана, ну, в принципі, нормально, закидана. Але земля суха, бачите, три де окуляри лежать. От. І так тут таких три де окулярів Петя накидав, що страшне. І я ходжу поміж його ямки, вибиваю сигнали. От вам і мультичастота. Я знаю, що це трудно повірити. Але, друзі, сьогодні я вже десять монет підняв. Вчора, верніше, коли то, ну, минулий раз, минуле відео, теж десять монет. Тобто двадцять монет. Е, получається, минулий раз з кошелька вісім монет, сьогодні вже сім. Тобто от вам п'ятнадцять монет. Бачите? І я ходжу, щоб отут сказати, що не бито, ну не можна сказати. Тут уже бито і то добре бито. А я вже навальохав п'ятнадцять монет за два виходи, розумієте? І зараз іще навальохаю. Однозначно ще навальохаю. Просто от вам мультичастота. Друзі, коп приходить до логічного завершення. Що значить логічне завершення? Це значить, що відкопалися і вже темніє. Вон місяць появився, ще трошки і буде темно. Буквально ще хвилин п'ятнадцять, максимум п'ятнадцять. І буде темно. Давайте, поки ще не дуже стемніло, я вам покажу свої знахідки. Я ще хотів Петіні показати. Але я так бачу, що Петіні поки що я вже, ну, не встигну вам показати. Е, так що вже, ну, не обессудьте мене. Іду, коротше, показувати. І так, Nokta Makro Legend сьогодні взяла е, десять монеток. А де ж десята? Чи дев'ять? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп. дев'ять монеток. дев'ять. Я щось думаю. А, десять. От іще одна. Я ж думаю, рахував, що ж десять. Є десять і отака от, не знаю, кокардочка, не кокардочка. Є зацепчики. Все є. Бачите, як уже темно. Навіть не хоче фокусуватися камера. Ну, друзі, вважаю, результат непоганий. Петя там теж пару гниляків викопав. Не знаю прям що, якщо дуже жирно, то я все ж таки вам їх то покажу. Якщо таке саме, ну то якби не критично, тому думаю, що якщо що, то е, ну, коротше. Добре?
Не, то я знімай.
Оце он Петя миє свої знахідки. Коротше, монету що. Ой, кажу.
Простою водою.
Кажу монету.
<laughs> Не монета. Та то щось таке, типу, сучасне, я так думаю. Хоча не знаю, то треба дивитися. Пізніше навальохав монет, вон п'ятдесят грош взяв. Е, оце во. Ну і хреста. От хрестик цікавий. Це, до речі, хрестик капіланський, дивіться. Ну, було би трошки видніше, я би вам показав. Ну і молоток. Молоток, конечно, самый жирний.
Клеровський. <laughs>
<laughs> Молоток, конечно, самый жирний, да? <laughs> Все, друзі, закінчуємо наш коп. Показав вам свої Петіні знахідки. Петя, маши папа.
Молоток самий цінний.
Да, друзі, якщо захочете прикупити металошукач, я вас прошу, не бігайте, не шукайте, де попало, не купляйте в, ну, фуфлижних магазинах. Будь ласка, зверніться до мене, мені за це гроші не треба. Зроблю вам найліпшу якість за найліпшою ціною. Добре? Все, друзяки, закінчуємо. Па-па.